Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Двоє людей загинули, ще двоє поранені в Херсоні. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Близько одинадцятої години ворожий дрон атакував багатоповерхівку. Внаслідок удару між п'ятим і шостим поверхами зайнялася пожежа. Тіло чоловіка виявили після того, як вогонь приборкали. А по другій годині дня окупанти атакували поштове відділення. Наразі достеменно відомо про одного загиблого цивільного та двох поранених. Від артилерійського удару армії Р Ф по Станіславу Херсонської області загинуло двоє чоловіків віком сімдесяти та шістдесяти двох років. А безпілотником росіяни вбили сімдесятидвохрічного жителя Херсона, який перебував на вулиці. Під ударом російських танків, мінометів, артилерії та дронів вже вкотре була інфраструктура Бериславського та Херсонського районів. Загалом десять людей було поранено, серед них троє поліціянтів. Дронами російська армія сьогодні атакувала і Дмитрівку на Миколаївщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог просто поцілив по чоловікові, який їхав на мопеді. Він загинув. Повторного удару окупанти завдали і по правоохоронцях, які приїхали на місце. Люди вціліли, а от службова автівка повністю знищена. І під удар дронів потрапило село Новгород-Сіверської громади Чернігівської області. В результаті атаки був поранений тридцятичотирирічний чоловік. Його ушпиталили. Також через влучання безпілотників згорів гараж та легковий автомобіль у приватному обійсті. Два будинки зруйновано внаслідок російського обстрілу Борової на Харківщині. За повідомленням ОВА, росіяни вдарили по селищу близько четвертої ранку. Наслідки обстрілу зафіксували співробітники Харківської прокуратури у Малинівці Чугуївського району. Окупанти завдали по селу авіаційного удару близько дев'ятої вечора. Там пошкоджено складські приміщення фермерського господарства. Задокументували прокуратура також порушення законів і звичаїв війни після артилерійського обстрілу Кругляківки Куп'янського району. У селі поранено літню жительку, пошкоджені житлові будинки. Росіяни вдарили шахедами по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури Роменського району Сумщини. Три безпілотники знищили бійці сухопутних військ Зе Ес У. За ніч та ранок в обласній військовій адміністрації нарахували тридцять сім обстрілів прикордоння. У дев'яти громадах зафіксували з п'ять десятків вибухів. Окупанти били з артилерії, скидали міни з дронів. По Миропільській громаді вдарили двома кабами. Рятувальники тричі виїжджали на гасіння пожеж у житловому секторі після ворожих ударів. Палало у двох населених пунктах Сумського району. В населеному пункті Шосткинського району вогонь приборкували працівники Де Ес Ен Ес разом із добровольною пожежною громадою, командою.
П'ять областей України частково без світла через російські обстріли. За повідомленням Міненерго, це більш як півтисячі населених пунктів. Зокрема, йдеться про споживачів у Дніпропетровській, Донецькій, Сумській, Харківській та Хмельницькій областях. На Донеччині росіяни вбили двох жителів, ще дев'ятеро цивільних та четверо поліціянтів дістали поранення. За інформацією поліції Донецької області, за минулу добу ворог завдав понад три тисячі ударів по восьми населених пунктах. Атакувала армія Р Ф фабами, дронами та реактивною артилерією. Як наслідок, пошкоджено сімдесят цивільних об'єктів, серед них двадцять два житлових будинки. Поліція та С Б У відкрили кримінальні провадження. За фактами вбивства росіянами жителів Селидового та розстрілу цивільного автомобіля розпочато розслідування. Про таке повідомляє Офіс генпрокурора. Кримінальне провадження відкрили за фактами порушення законів та звичаїв війни. Є інформація, що російські вояки розстріляли двох жінок. Тіла загиблих виявили в районі приватного сектору, що практично не постраждав від активних бойових дій. Тобто окупанти вбили цивільних, коли зайшли в місто. Автівку попередньо розстріляли двадцять четвертого жовтня. Тоді пораненого кинулися рятувати українські військовослужбовці. Відео оприлюднили бійці другого батальйону оперативного призначення п'ятнадцятої бригади «Кара-Даг» Національної гвардії України. Попри загрозу для власного життя, наші оборонці висунулися на місце події, щоб евакуювати потерпілого та надати йому першу допомогу. Піхотними групами в середньому із шести осіб росіяни штурмують Часів Яр. За день в середньому п'ять атак. Механізовані штурми окупантів – рідкісне явище на тому напрямку. Ворог методично нищить капітальні будівлі в місті. Важко знайти укриття і піхоті. Про це Інтеру в ефірі марафону розказав представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін.
Перед штурмом такими малими піхотними групами це від трьох, інколи дуже зрідка це до одинадцяти чоловік може доходити, йде е, артпідготовка, тобто вони обстрілюють місце, куди має заходити піхотна група, і тоді вже після цього обстрілу заходить е, така невеличка група піхоти ворога. Інколи вони можуть перебігати канал і заходити в одну з зруйнованих, зруйнованих будівель. Е, Далі наші хлопці відпрацьовують по цій будівлі і також контролюючи логістичні шляхи, шляхи просування ворога. Е, Ворог, котрий намагається закріпитися за каналом, безуспішно знищується, нами успішно знищується, а він безуспішно проводить цю операцію, оскільки підмоги під, підвести до нього не можуть, також не можуть і ніякого забезпечення йому підвести, тому ворог, практично переходячи канал, є заблокованим. І про закріплення ворога там чи просування на даний момент ми не можемо заявляти.
Дві ворожих САУ «Піон» знищили наші оборонці неподалік Горлівки на Донеччині. Про таке повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Розбили їх бійці батальйону безпілотних систем в глибокому тилу ворога за двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Влучні снайперські скиди здійснили з дрона-бомбера «Немесіс». Коригували удар аеророзвідники об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». «Піон» – самохідна артилерійська установка калібру двісті три міліметри, яка здатна знищувати противника на відстані до майже п'ятдесяти кілометрів. сто військовослужбовців Нацгвардії, а ще робопес із розвідувального підрозділу «Хартії» сьогодні пробігли дистанцію заради підтримки воїнів, які захищають Україну від російських окупантів. З учасниками забігу спілкувався мій колега Михайло Манилюк.
Перед початком забігу учасники розминаються.
Розігріватися та готуватися до свого старту.
Сьогодні на Трухановому острові велелюдно. Серед учасників спортсмени, військовослужбовці і небайдужі громадяни. У всіх спільна мета – допомогти тринадцятій бригаді Національної гвардії України «Хартія», яка боронить Україну.
Ми планували цього року зробити всього чотири забіги, і ми їх провели, але потім побачили, що люди дуже щиро долучаються до збору на наші сили оборони України, і тому вирішили закінчити цей сезон п'ятим забігом саме в Києві. Чотири попередні забіги ми зібрали приблизно два мільйони гривень, і всі були передані відповідним бригадам.
Результатом е, такого заходу е, стає більша спроможність е, сил оборони українського війська, сил оборони і, зокрема, нашої бригади. І це дуже важливо.
Серед нацгвардійців чемпіон світу зі змішаних єдиноборств, який воює на Харківщині. Сьогодні бігтиме двадцять один кілометр.
Я і моя молода команда, десять чоловік і дві дівчини. Беремо участь, ми військовослужбовці діячі. Хочемо власним прикладом показати, що спорт повинен бути присутнім в нашому житті.
Капелан із позивним «Преподобний» долає відстань у два кілометри.
Лозунг капелана – бути поруч. І тому на всіх заходах капеланська служба приймає заходи участі, і тому нам дуже приємно допомагати, служити людям, які просто в такому класному драйві займаються доброю справою. Дух бійця, дух людей, дух супротиву – це головне на війні.
Не лише люди, а й тварини біжать дистанцію, навіть більше. Серед учасників роботизовані звірі.
Корисний, е, слухняний, Е, е, в принципі, ми з ним знайомі зовсім нещодавно. Він трошечки побитий, покоцаний вже життям, тому що е, все одно спочатку це розроблялося як певна іграшка. І зараз вже наше військо, ну, як і дрони колись розроблялися як іграшки, зараз це вже перетворюється на повноцінну зброю.
Цей робопес долатиме дистанцію два кілометри. Він виконує бойові завдання на фронті, як розвідник, часто доправляє нашим воїнам необхідний вантаж.
Він може е, знімати відео, і можна побачити те, що людина б не побачила в тих умовах, де вона не може опинитися. Може донести е, медичні засоби, може донести боєкомплект, може донести їжу туди, куди людину відправляти ризиковано.
Тим часом учасники забігу стартують. Марафонці долають дистанцію двадцять один, десять, п'ять та два кілометри. Максим прибіг першим, подолав десятку. Перемогу присвятив батькові своєї дівчини.
тридцять одна двадцять вісім десь. За тата своєї дівчини збігав, його не стало позавчора. Тому цей забіг посвячується йому. Все, а також всім спорт бажаю. Займайтесь, розвивайтесь, бо стресу і так багато в житті.
Учасники кажуть, прибігти першим не головне. Вкрай важливо пам'ятати та допомагати українським захисникам. Сьогоднішня мета організаторів – зібрати мільйон гривень. Михайло Манилюк, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Десять населених пунктів зазнали ворожих обстрілів на Запоріжжі. За добу по містах та селах окупанти завдали понад триста ударів. Більше про ситуацію у прифронтовій області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Я знаю, що зараз у Запорізькій області лунає повітряна тривога. Скажи, будь ласка, ти в безпечному місці і чи можеш нам розповісти про новини вашої області?
Вітаю, Лілю. Так, дійсно, лунає повітряна тривога, і, як повідомляє офіційні джерела обладміністрації, що існує загроза застосування кабів по області. Тож ми перебуваємо у безпечному місці. Я закликаю усіх запоріжців дбати про свою безпеку і знаходити для себе е- укриття, де їм би було безпечно. А в цілому щодо обстановки по області, то цієї доби росіяни завдали понад двісті разів ударів дронами, били по прифронтових територіях, і також завдано сто тридцять шість артилерійських обстрілів. Під вогнем перебували Гуляйполе, Біленьке, Степногірськ, Мала Токмачка і ще решта прилеглих прифронтових сіл. Ну і, власне, застосовували росіяни і авіацію. Вони щодня і щодобово застосовують по прифронтових територіях. Цієї доби авіаударів завдавали по Малих Щербаках та Малій Токмачці. Минулося без постраждалих, але вкотре зруйнована домівки місцевих жителів. А у Степногірську після обстрілу зайнялася пожежа, горіли гаражі і виїжджали ліквідовувати полум'я рятувальники. Також працювали цієї доби і піротехнічні розрахунки Де Ес Ен Ес.
Зазвичай вони виїжджають і працюють за заявками, що надходять від місцевих жителів. Цієї доби роботи велися у Запорізькому і Пологівському районах. Там виявили та знешкодили фугасно, уламково-фугасний касетний елемент від урагану, а також гранатометний постріл. Ну і надзвичайники, власне, вкотре закликають запоріжців, що будь-які підозрілі предмети не можна чіпати, а тим паче розбирати чи рухати. Місце знахідки небезпечної краще чимось огородити і викликати туди екстрені служби, оскільки це може бути небезпечно. Така інформація по Запорізькій області станом на зараз, і я продовжую стежити за ситуацією, а зараз, Лілю, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Я нагадую всім жителям Запорізької області перебувати в укриттях до відбою тривоги. За ситуацією у прифронтовій Запорізькій області стежить наша кореспондентка Інна Гогой. Фінляндія закликала Є С інвестувати в оборону більше грошей, щоб стримати Росію. На цьому очільниця Ем Зе Ес Еліна Валтонен наголосила під час одного зі своїх інтерв'ю. Європі час подорослішати, каже вона, бо Путін – диктатор, який розуміє лише силу. Зараз Німеччина і Франція стали головними мішенями для гібридної російської війни, вважає дипломатка. І дезінформація працює наповну. Але якщо хтось вважає, що можна зупинити війну, припинивши постачання зброї, то насправді, говорить Еліна Валтонен, це лише призведе до кінця України. І до новин з Грузії. Уже чотири, тобто всі основні опозиційні партії не визнають результати парламентських виборів. До політсил «Єдність», «Національний рух» та «Коаліція за зміни» приєдналися Гахарія за Грузію та Лело. Вони закликають людей до, цитую, розумних форм протесту. За даними Це Ве Ка, на виборах перемогла керівна проросійська партія «Грузинська мрія». Нібито вона має понад п'ятдесят чотири відсотки голосів. Опозиція, незалежні екзитполи та спостерігачі від О Б С Є іншої думки. Нинішні вибори – це відкат демократії в Грузії, вважають в Європі, а численні порушення треба розслідувати.
High tension, confusion, and chaos.
Наші команди Європарламенту спостерігали на деяких дільницях високу напругу, плутанину та хаос.
In one case, ballot box stuffing, physical assault on observers attempting to report on violations, observer and media removal from polling stations, tearing up observers' complaints, intimidation of voters inside and outside of polling stations, presence of multiple party-affiliated observers posing as citizen observers.
Бачили вкидання бюлетнів, фізичні напади на спостерігачів, які намагалися повідомити про порушення. Спостерігачів та ЗМІ виганяли із виборчих дільниць. Скарги спостерігачів розривали на шматки. Було залякування виборців всередині та за межами виборчих дільниць. Було дуже багато так званих спостерігачів, які були пов'язані із партіями.
Furthermore, voting secrecy was not always
І до цього всього не завжди була забезпечена таємниця голосування.
Наступний випуск новин о сімнадцятій, а доти єдиний марафон продовжить Ірина Баглай.
МСЕК – майданчик для збагачення на мільйони. Яка структура може його замінити? Дослідження нашої журналістки Ніни Коломієць вже за хвилину в ефірі марафону.